Четвертий тур першості України став для юних ставищенців перевіркою на майстерність, футбольну зрілість, взаємодію і морально-вольові якості. Частину цих тестів вони з успіхом провалили. Якщо морально-вольовим можна було поставити залік, хоч і з великою натяжкою, то все інше у боротьбі з досить сильним суперником, футбольним клубом «Княжа» із Щасливого, дало тріщини. Гості ставищан, футбольний клуб «Княжа», мають досить пристойну футбольну школу, давні традиції, прекрасно оснащену базу, кваліфікований тренерський штаб. Тож поєдинок із таким суперником мав бути нелегким і готуватися до нього потрібно було ретельно. Не сумніваюсь, що хлопці налаштувались на гру як годиться, але, вочевидь, цього було замало. Ось і програли, причому обидві команди. Як повелося, почнемо із старших. Розпочали начебто непогано. І за центр поля боролися, і намагалися створювати якісь атакувальні комбінації, а ось захист провалили, причому двічі на протязі якихось трьох хвилин. Перший раз захисники любомирців дали змогу супернику пройти по своєму правому фланзі, прокинути в центр і пробити по воротах. Так рахунок став нуль один на користь гостей. За кілька хвилин прикра помилка в центрі призвела до другого голу. Втративши м'яч, ставищани не встигли перекрити шляхи атаки сімнадцятому і вісімнадцятому номерам гостей, а потому перший на шаленій швидкості увірвався на половину поля господарів, відпасував другому і маємо ще один пропущений. Далі гра пішла на рівних. Чи то Княжа, вирішивши, що завдання виконане, збавила темп, чи то любомирці піднатисли, але наші хлопці мали змогу не тільки скоротити розрив у рахунку, але й відновити паритет. Проте не пощастило. Матч закінчився, арбітр зафіксував перемогу гостей.
Не пощастило цього разу і меншим. Звиклі до перемог і загальної уваги вихованці Олега Марущака, пропустивши прикрий гол, не змогли виправитись. Беззмінний голкіпер команди U п'ятнадцять Дмитро Бурлака, насухо відстоявши вісім офіційних поєдинків поспіль, цього разу зіграв трохи невдало. А попри те, що не було ще й центрального захисника, мова йде про Костю Оришкевича, який у попередньому матчі отримав червону картку, не було кому і підстрахувати, тому слизький м'яч, вискочивши із рук Дмитра, потрапив до суперника і, як результат, опинився у воротах. Малі приклали чимало зусиль для того, щоб бодай зрівняти рахунок, але добре вишколені вихованці княжої показали ставищанам, що інколи одного бажання замало, потрібно ще й вміння, якого не вистачило. Але знаючи характер любомирців, сподіваюся, що висновки хлопці зроблять вірні і більше не дозволять будь-якому супернику перегравати себе. І наостанок футбольний клуб «Хілд-Любомир» щиро дякує своїм вболівальникам, які, незважаючи на негоду, прийшли підтримати хлопців і не залишали трибуни до останньої хвилини матчу. Приходьте, вболівайте, а ми, в свою чергу, постараємося не розчарувати вас.